Хотів вам розказати по вчорашньому автомобілю, який чуть не згорів у нашого клієнта. Одним словом, проблему знайшли наступну. Є блок управління сам, який керує частиною електрообладнання в автомобілі. Історія наступна. Цей блок колись вийшов з ладу, тому що на одній з фішок, яка виходить з автомобіля, відплавився контакт. Ну, відповідно, щоб не міняти фішку, щоб не міняти цей блок управління, умільці вивели контакти з блоку, поставили виносне реле, підключили дріт від цієї фішки до цього реле, ну і відповідно це все зібрали, запакували в машину, сказали людині, що все окей. Воно трошки поїздило і сталася така історія. Могла бути біда. Так що, якщо у вас виникають якісь питання, чи міняти, чи не міняти, то краще міняти. Бо може потім залишитись тільки купа металолому від автомобіля.
Дивіться, кавалерочка, що ми придбали для наших пацанів. Склалися з Льонею і з Німим і купили STARLINK для хлопців.
Оп.
Дивіться.
Так.
А?
І що, тарілка, що.
Ну, коротше, все є на базі.
Та, пацанам треба зв'язку.
Ну, треба зв'язку.
Віж.
І зараз молодіж будемо передавали зразу туди на схід через нову пошту.
Зараз заїдемо туди.
Так, вони то потім собі заберуть. Так що такі справи.
О. Ти, кавалерка, поміж свої справи, що я працюю для наших пацанів. О, дивіться, яку файну штуку їм купили.
Ну, а як? Будуть мали, бляха, зв'язок?
Та, бо дзвонить, каже, Льоня, треба зв'язку. Пацани, зараз наряжаємо, подзвони, STARLINK купили, і що, вже не їде до хлопців.
Ну. Скинулися скоренько, бляха, і зразу поїхали до знайомих людей, забрали, і зараз будемо скоренько передавали молодіж.
Та.
Так що працюємо, не зупиняємося, бо ще нема перемоги, як то се каже, але треба не забувати, що зараз така біда.
Та, нехер віддихати, як ти ще каже.
Ну, треба працювати беззупинно.
Кавалерка, дай Боже, зараз ми їдемо отримувати бойові задачі. Машинка справляється дуже добре, вже багато евакуацій провела, багато виїздів вже було на ній. Зараз вам покажу, де машина взагалі їде, по чому. Ще раз хочу вам подякувати. Дякую Льоліку, Куму, Назіку, Німому. Ну все, зараз вам покажу. Їдемо, коротше, по таких дорогах. Буває ще й гірші. От, є можливість зняти, тому вам трошки познімаємо. Да. Ну такі будинки, блін.
Так, важка. Тобі каску одівай.
Короче, зараз біжимо до пікапчику. Буде нам допомагати трошки. Наша машинка, точніше, яку нам подарували кавалерка. Да, жорстка машинка. Закидайте машину. Бачите, що машинка працює. З Богом, так що з Богом.